Як ми його називаємо, другого ігрового дня першого міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова.
Технічну інформацію підслуховуємо у Ігоря Савчина.
Розпочинають другий тайм футбольний клуб «Гомель» у червоно-чорній формі, їхні суперники Чернігівська Десна у білій формі, у білих кольорах. Після першої половини гри три один, і ви це бачите на табло футбольного майданчика.
Гарно. Під дзвін, під дзвін такий, і Наточій, Наточій пробиває повз ворота, взявся за голову Юрій Наточій. Мав бути дуже гарний гол. Один дотик переправляв він м'яча у праву дев'ятку.
Номінальні господарі цього поєдинку футбольний клуб «Гомель», Сергій Мекшун номер другий, Олег Безбородько третій, Юрій Наточій дев'ятий, який вже двічі відзначився у першому таймі, Ігор Батар перший, Олексій Селіванов сьомий, Айвар Оладисів четвертий, Сергій Балхуренко п'ятий.
Почули ми
Чернігівська Десна. Сергій Умен перший, Сергій Сапронов другий, Святослав Петренко десятий, вчорашній уродинник, йому п'ятдесят п'ять виповнилося. Ну, стосовно такої життєвої дати, п'ятдесят п'ять цьогоріч і в Сергія Сапронова номер другий, який дуже активно виступає на нашому турнірі пам'яті Школьникова. Володимир Лобанов одинадцятий, Володимир Лисенко четвертий, Андрій Кривонюк чотирнадцятий. Далі в заявочному листі Чернігівської Десни Петро Команда, Олег Іващенко, Василь Подобєд, Володимир Кузьменко, Валентин Литвин, Анатолій Осовенчук і Петро Пилипенко.
ось такий склад команди. Команд прозвучав, підслухали ми у Ігоря Савчина, такий комбінований коментар. Трішечки з маленького Парижу, трішки на камеру. Юрій Наточій, Наточій сам тут впав.
Зразу ж проанонсуємо, наголосимо фінальну пару, яка гратиме хвилин за п'ятнадцять. Це Чернівецька Буковина і Вінницька Нива.
Сапронов таки дістав м'яча і таки зробив передачу на ювіляра, але не розібрався. Довелося просто вибити куди подалі Сергію Мекшуну, голкіперу Гомеля.
Ну і тут голкіпер там позиції підказує, що вправо хтось відскочити, мовляв, там багато місця, можна спробувати пробити. І от тепер є можливість для удару, і Микшун знову рятує свою команду. До речі, Микшун у першому таймі десь за три сейви залізно е- до свого активу записав. І проривається таки, проривається, там є Надточий ліворуч набігав, Надточий ще доволі в хорошій формі, якщо проводити паралелі, напевно, в Буковині там е- так легко грає Віктор Мглинець, який вчора в півфіналі просто дуже класно гру демонстрував. Ну і ось <laughs> просить, просив Надточий там е- пас за спину захисникам, це не вдалося реалізувати. І Десна, яка, звісно, що буде поспішати, вони поступаються один три після першої половини зустрічі, при тому, що вони, напевно, все-таки більше атакували. Ну, ні. Ювіляр там поспішав до м'яча. Святослав Петренко не вдалося йому встигнути. В руку м'яч влучив. Ну і показує, що можна грати, м'яч залишається у Гомеля. Ну там, в принципі, дуже близько було. І зараз є можливість забити ще. Ні, ні, тут Умань спокійно. От перехоплення, перехоплення і, ну, і передача таки дістає, дістає е, Надточий. І ось тепер стійка. Стійка рятує Гомель. Стійка рятує Гомель. Є можливість зараз для контратаки. Ну, <laughs> як він зупинив ювіляр вчорашній Святослав. Святослав Петренко. Так, цікаво він. Сапронов зараз напросився на, на порушення, на фол. І Ігор Гітельман був поруч, свиснув. Розіграє, очевидно, що. Чи буде пробивати Петренко по воротах? Далеченько, напевно, для того, щоб прямим пробивати. І ось, але знайшов, знайшов партнера. Знайшов партнера Андрій Кривенок. Е, Кривенок.
У нас пауза.
Кривенок, так.
За регламентом хвилину попросила Чернігівська Десна.
Ну, підслухаємо нам ближче тут до Гомеля. Про що вони тут будуть говорити, який у них настрій втримувати рахунок чи забити ще. Ну, в принципі, на контратаках вони можуть це робити. Гравці з Гомеля. Особливо там Надточий мучить, як кажуть, захист Десни. Доволі в хорошій формі, що він перебуває. І, звісно, що може ще використати один з своїх шансів. Ну, а Десна, Десна, зрозуміло, їм треба відігруватися. Треба відігруватися. Що вони використали більше, здається, цю хвилину для того, щоб просто відпочити. Бачимо, що
Хвилинна перерва завершено і командам залишається зіграти вже менше десяти хвилин.
присів там автор автоголу. Встиг присісти, відпочити трішечки.
Нагадаємо, білоруський Гомель і Чернігівська Десна у матчі за третє місце першого міжнародного турніру пам'яті Єфима Школьникова.
Пішов час далі. Тут Ігор Савчин виконує ще й функції хронометриста. І е- пробивав у ближній кут Юрій Надточий. Е, просив його партнер там передачу на, на дальню стійку, але Юрій Надточий вирішив пробити в ближній кут. Ну, в принципі, тут логіка була в тому, що я думаю, що голкіпер теж, напевно, чекав. І що зараз? Десна в атаці. Десна в атаці. Петренко з м'ячем, ювіляр вчорашній, віддає праворуч. Розташувалося, якщо по гандбольному так сказати, гравці Десни. Чи зможуть вони з цього витягнути ну, гол, потрібний гол для того, щоб загострилася боротьба у матчі за третє місце. Якщо заб'є Десна, то там вже і до пенальті, кажуть, рукою подати, то що ну, там небезпечно, так страшно дивитися, коли такі стики. Не хотілося. Ну, в принципі, доволі коректно грають. І зараз Петренко віддавав пас на Сапронова, і тепер вже удвох, удвох. <laughs> Ха-ха-ха. Все-таки Надточий розібрався, розібрався Надточий. Ось він, ще один гол у воротах Десни. Надточий там е, е, свариться зі своїм партнером, <laughs> ну, в тому сенсі, що сьомий номер Олександр Селіванов забив зараз цей гол, сьомий номер.
чотири один. Олексій Селіванов, номер сьомий.
Чи Олексій?
Або, або Олександр, або Олексій.
чотири один, Гомель Десна.
От тут питання, е, яке у нього ім'я насправді, чи Олександр, чи Олексій. Алекс написано, це початок і не забиває зараз Сапронов. Е, супер момент зараз мав Сергій Сапронов, але не влучив, не влучив. І ось ще одна нагода у Гомеля. Я думаю, що от за бокової лише Надточий підійшов допомогти партнеру розіграти. Розібралося. Підключається номінальний захисник. І Надточий забиває красень гол. Зараз п'ять один. п'ять один. Юрій Надточий просто... Ну, це хитрик у нього.
Юрій Наточий, дев'ятий номер, Гомель.
Оформляє хитрик оформлює.
п'ять один.
п'ять один рахунок і три м'ячі в активі Надточія.
І це сьогодні третій гол Юрія Наточія. Перший історичний хет-трик на першому міжнародному турнірі пам'яті Юхима Школьникова.
Ось треба ще розібратися, чи напередодні у, у матчі е, Ниви з Десною, чи ніхто не оформив там хитрик, хоча не каже Ігор, що, напевно, різні гравці, Ігор Савчин, що різні гравці забивали, ну там коли шість м'ячів, то може <laughs> хтось і хитрик оформити, ну поки що, ну сьогодні фінальний день точно перший хитрик у Ігоря Надточія, п'ять один веде Гомель поєдинку за третє місце. Очевидно, що ніч, ніщо їм за п'ять з половиною хвилин не завадить втратити таку серйозну перевагу. От початок здавався таким, що Десна більше реально претендувати на бронзу турніру пам'яті земляка Школьникова. Але ні, виявилося, що Гомель таки недаремно вчора дав бій Буковині. Цікаво буде дуже подивитися фінал. Зараз Петренко. Ну і тут атака розвивається. І подивіться, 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 ну там Петренко Святослав допомагає, допомагає супернику підв'язатися.
Пауза у нашому матчі, за нашому матчі за хронометром залишається вже менше п'яти хвилин зіграти у цьому матчі.
Вони там у трьох на одного виходили, і тим не менше
Нагадаємо, це перша гра другого фінального дня. Футбольний клуб Гомель, Гомель, Білорусь, Десна, Чернігів. Матч за третє місце міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова.
Марсель Павлюк у нас на екрані, він якраз там е, і серед перших аплодував Після того, як ну, фейрплей проявили гравці і Десни, і Гомеля. Гомель, в принципі, у трьох вони на одного захисника вийшли були, і все-таки, побачивши, що партнер не підводиться, вирішили все-таки вибити м'яч. Таке теж буває. Проходить на Сапронова, а тут е, е, голкіпер таки вийшов з воріт, і Сергій Мекшун записав до свого активу ще один рятівний сейв. Якби він не вийшов, то Сапронов там міг розібратися і забити ще один гол ворота на Гомеля. Не пройшов пас на Сапронова. Сапронов там каже, що <laughs> ой-ой-ой-ой. Так втримався на ногах гравець з Гомеля. Це другий номер. Ні, ну це не... Тоді це не голкіпер. Ага, голкіпер нижче у нас. Я всі, всі лаври голкіпера записав Мекшуну. Він насправді польовий гравець, просто першим в заявці записаний. Голкіпер Ігор Пахар. Ось так напахав він собі багато сейвів у цьому бронзовому матчі. Ігор Пахар, якого помилково півтори тайми називав Мекшуном. Мекшун насправді польовий гравець, другий номер, а зараз Надточій з м'ячем. Не проходить передача від Надточія. Ну, вже так, як кажуть, на, на розслабоні вже Сапронов, Сапронов не дотягнувся. І тут Святослав Петренко випередив суперника. Алекса Селіванова, скажімо так, будемо викручуватися, чи Олександр, чи Олексій, але Алекс написано тут. Тут жартують вони ще, нібито ніби поштовх був, насправді, звісно, що ніякого поштовху, просто жартома вони так між собою. Ось я можливість є забити ще один гол у Десни. Сапронов. Сапронов піднімає м'яч і влучає у стійку воріт в районі дев'ятки. І Ігор Пахар там одразу кидався під м'яч. Сапронов там пояснює партнеру, чому він не віддав пас. Каже, не проходить, не проходив цей пас, каже, Надточій, Надточій. І все-таки вибило Надточій м'яч. Дві хвилини до завершення, якщо так за секундоміром, який на табло в маленькому Парижі. Надточій, Надточій пробиває прямо у голкіпера. Сергій у мене! Ху-ху-ху!
Уху-ху, там Сапронов просив, Сергій Сапронов просив там штрафний. У, тут е, Сергій Сапронов так, так розігнався, що ж по ходу збив суперника Сергія Вакуленка з Гомеля. Штрафний, звісно, що. Ну, я не знаю, як ще мені ще називати Ігоря Пахаря ще кілька разів, щоб голкіпера,
Залишається остання ігрова хвилина першого матчу другого ігрового дня міжнародного турніру пам'яті Юхима Школьникова.
голкіпера з Білорусі.
Футбольний клуб «Гомель», Десна, Чернігів. Матч за третє місце.
Сапронов дуже класно зараз зіграв, дуже гарно, ефектно, але не зайшов. Якби такий гол зайшов, то я думаю, що він рвав Ютуб, як кажуть. <laughs> Е, ну, не поспішають вже таке. Вже відпрацьовую у Ігоря Пахаря за те, що я його називав, його лаври віддавав е, Микшуну, який просто записаний першим у заявці е, Гомеля, і через це от, е, через це збив мене з пантелику. Ну і останні вже секунди, два, менше двадцяти секунд залишається до фінального, фінальної сирени. Вирішив пробити. Ну і тепер вже новий голкіпер тут у складі Десни. А хто з них стояв?
Фінальна сирена.
Ну так, з рахунком п'ять один.
Перший матч другого ігрового дня турніру пам'яті Юхима Школьникова завершено.
Гомель виграє у Десни у матчі за третє місце.
Футбольний клуб «Гомель», Гомель, Білорусь, Десна, Чернігів. п'ять один. Сябри перемагають і заслужено за підсумками двох ігрових днів, за підсумками двох матчів заслужено здобувають, скажімо так, бронзові медалі першого історичного у нас на Буковині турніру, міжнародного турніру, присвяченого пам'яті Юхима Школьникова.
Можемо ще на табло подивитися. Там якраз поруч і е, плак, е, банер, банер турніру пам'яті Юхима Школьникова. Ось так, п'ять один, з таким рахунком Гомель обіграв Чернігівську Десну і став бронзовим призером першого меморіалу Юхима Школьникова.